Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас тема продовження попередньої теми. В попередньому ролику я там намагався розповісти і показати, як перевірити свічки запалення з допомогою мультиметра. Ну, там ми провіряли їхній внутрішній опір. І від цього залежить, в якому стані свічка. Є опір, більше, менше, скільки потрібно. Ну, я там розповідав. Кому цікаво, не буду я зараз на цьому зосереджуватися. Перейдіть, подивіться попередній ролик. Але це ж <laughs> ситуація дуже цікава. Не у всіх є той самий славнозвісний мультиметр або тестер у народі, як його кличуть. І не всі мають можливість перевірити, тому що не, ну, я вам скажу відкрито, не всі ним, ну, це електрик, електронщики, не всі користуються ними. Щоб перевірити, треба всі параметри, знати свічки, які потрібні, там оми, кілооми, це вже більше зв'язано з електрикою <laughs> і високовольтною електрикою, тут же ж по 17 тисяч вольт. А є іще найпростіший і надійний спосіб перевірити свічки – це на іскру. Я там у тому ролику, ну, так, також намікав, що можна перевірити, поставити свічку, витягнути на свічник із циліндра, одіть свічку, викрутити і крутити стартером і перевірити, іскра є чи нема на свічки. І ми зразу знаємо, в якому стані свічка. Є іскра, добра, свічка немає, значить погана. Ну, це ми вже знаємо, як з дитячих років, коли їздили на дринчиках, там куча свічок була у кобурі під сидінням. Просто їх міняли одна на другу, якась із них іскрила, заводилась і їхала. Потім <laughs> вона відмовляла, ставили ту, що раніше. Ну, таким чином. Провіряли ще іноді пальцем. Але я зараз розповім вам про один засіб, спосіб, який я, ну, <laughs> як придумав давно, а зробив просто на швидкоруч зараз. І для того, щоб зняти цей ролик і вам показати, можливо, кому і знадобиться. Я навіть скажу так, що це найпростіший, безкоштовний Просто <laughs> два куски дроту. Ну і, звичайно, свічка та, що ви будете тестувати. Так от, я зараз покажу. Дивіться, в мене що свічка. Я її поставив у тіньочок, бачите? І роблю тестування. Бачите? Дивіться. Бачите? Іскра проскакує добряче. Ну, ви чуєте. Так? Бачите? Іскра дебела. Значить, свічка годна. Так, а тепер все. Хватить щелкать. О, дивіться, яка іскра дебела проскочила. Зараз ми зменшимо ракурс. Зменшимо ракурс. Як його зменшити? Зараз, зараз. Зменшимо ракурс. А чого він не зменшується? Вибачте мене. Добре, що я його так. Ага. А, отак, отак, бачите. Дід ще невпевнено користується своїм гаджетом. Вибачте. Ну, ракурс зменшив, і ви побачили, що тут у мене під рукою. Те, що щолкає, дивіться. Ну, тіньок треба, бачите? Бачите, іскрить. Розповідаю, що для того потрібно, щоб отака була, ну, я вам скажу, система, це ціла система для перевірки цієї свічки. А система в нас залежить від наявності як конченої запальнички, в якому ну, сенсі скончено, в неї кончився, закінчився газ. І її всі викидають. Вони валяються на смітниках, на тротуарах, на дорогах, а дома на кожній поличці. У тих, звичайно, хто палить. Я не палю, тим більше не курю. Але маю можливість <laughs> Не на вулиці підібрати, а на ті ж самі полички узяти уже ну, із закінченим газом кончену <laughs> запальничку і витягнути з неї або витягнути. А це п'єзоелемент, який стоїть тут. Вони, до речі, запальнички всі різні, всі мають свої назви, там конструкція, є такі прозорі, є різних кольорів, але, як бачите, п'єзоелемент на всіх запальничках або у всіх одинаково. Наверно, одна фірма їх клепає. Ну, тут дивіться, яка система. Один контакт, другий контакт і те, що яка робить іскру. Елемент сам п'єза нажимаєш, тільки оце треба повернути сюди. Отак. Бачите? А потім нажимати. І воно ж, звичайно, буде іскрить. До речі, не рекомендую, хто боїться електричного струму, до речі, воно б'є. Я не міряв, але пробиває дуже велику відстань. Ну, якщо я скажу вам зараз, ви мене, ну, хто у темі або в курсі, сильно у цьому не напрягайте, тому що я скажу все-таки, що я хочу сказати. Тут 18 тисяч вольт. От спеціалісти, ті, що мають досвід, електрики, електронщики, хай мене поправлять, доповнять, там, або обзовуть якимось словом, що я у цьому ділі зовсім не Копенгаген, не прохван. Я сказав зразу, на свічки у машині бабіна, катушка запалення дає 18, 20, 22 тисячі вольт, щоб пробити повітряний простір у свічки там 0,7, 0,8, 1, 1,2 мм. Ця пробива до 10 мм. Та й та пробива, ну, свічки ж так не видно, а тут до 10 мм, ну, отак де-то. Тільки треба бути обережним, бо можуть ударити по пальцю, а ще більше, ну, струм.
чи напруга 18 тисяч вольт. Ну, якщо хто боїться, то краще цим не займайтеся, а перевірте вже таким, що, ну, не дуже вредним, практично безвредним мультиметром. Там нічого бояться. Підключив до свічки, поставив на оми кілооми і перевіряй, там нічого не стукне і не вдарить. А тут може. Повторюю, хто боїться струму, щоб не було халепи, щоб дід не був, як кажуть, винуватим, я попереджую, не <laughs> робіть це вдома, якщо, ну, я маю на увазі в себе, хоч вдома, хоч в гаражі, хоч на машині, якщо ви боїтесь струму і не впевнені, що він вам не зробить неприємності. Тому дивіться і слухайте уважно. Витягуємо із запальнички, з любої п'єзоелемент, вони з ладу не виходять. Закінчується газ. Все. Ну, дроти, які вже є. От, дивіться. А це залишилось. Зараз покажу. Залишилась ось кнопка. Бачите? Із запальнички кнопка. Ну, звичайно ж, а куди без неї? От кнопка. А куди без неї? Дивіться, синя ізолента. От, під'єднав. Бачите? Отак. Під'єднав один дрот до оцей. Ну, тут вивод чи контакт, отакий циліндрик, до цього циліндрика, а другий зачистив дрот і під'єднав другий. І пустив їх от до свічки. Один на центральний електрод, другий на боковий. І нажимаємо так. Ну, знову ж таки, треба зробити тіньочок і дивимося. Ну, мені то видно, камера, видно, не уловлює. Ну, не буду я якось збільшувати ракурс. Іскра проскакує, добряче. Тут, ну, зазор може міліметр.
Може, трошки більше. І, ну, я так зробив побільше, щоб іскра. Ну, головне, що іскру можна перевірити у, як таке слово, користуюсь, у польових умовах. Ну от, наприклад, стала машина, хто знає, є іскра чи немає. Ну, це ж потрібно, ну, там <laughs> все робиться також не дуже і складно. Викручуєш свічу, ложиш на головку блока циліндрів, одягаєш надсвічник, крутиш стартером чи кривим стартером і дивишся. Ну, це все, звичайно, всім знайомо. Я нового нічого не відкрив. Але якщо от у таких комфортних умовах, в гаражі чи у машині на сидінні за кермом, я зараз чому скажу, або вдома, за столом, теплі в добрі, у вас там куча відро свічок, це ви уявляєте, скільки потрібно крутити стартером, щоб кожну свічку перевірити. Там не тільки буде нагрітий до червоного кольору стартер, а й акумулятор розплавиться. Я маю на увазі бітум, той що залитий у старих акумуляторах пластини. Так от, а так сів акуратненько, зробив отакий ну, це не тестер, а, ну, назовемо його контролька, контрольний пристрій для контролю іскри. От. Ну, проскакує. За кожним разом проскакує добра, дебела іскра. Ну, я думаю, ви всі вже побачили, зрозуміли, що тут другого випадку не може бути. Іскра лупить дебела. Якщо б така іскра була в машині, то заведеться навіть без бензину. Іскра дебела. Ну, а раніше казали, бика або бичка може вбити. Ну, так казали, не знаю. От. Іскрить добре. Ну, потрібно ближче до екрану, ну, ви вже бачили. Ну, що я скажу? Я таким методом ще не користувався, але в мене у гаражі куча свічок. Візьму цей прибор, пристрій, тестувальник цей, хто знає, як його називати. От. І дроти тут у мене, от вони ось на тому. Такі раніше були. Бачите.
Крокодили, зажимчики, контакти. От. Свічка А23 із Луаза Волині. От зазор. Дебелий, бачите? Дебелий. От. І перевірю. Не потрібно крутити акумулятором, стартер напрягати. І сів, підкинув. Я, ну, зараз у мене тут немає, я одніс чи одвіз у гараж надсвічник, щоб на кожну свічку одягати надсвічник, щоб не цеплять оцього крокодильчика, той, що не дуже кріпко чіпляється. Бачите, зажимчик такий, да? Прищепочка така. От. Це просто в мене що вдома було, то я під'єднав. Так що запальнички не викидайте, хто палить. У кого нема, подивіться на поличках у того, хто куре, у нього всегда, завжди вони валяються. От. У знайомого, друзів, товаришів валяються оці запальнички, візьміть їх дома, зробити отаку річ. Діло в тому, що тільки вона туго, туго нажимається, дуже туго. І тому надо, ну, зараз я покажу. Дивіться. Бачите. Мигнула. Ну, просто камера не співає це діло. О, бачите? Не співає. О, зафіксувати не співає. Через раз. О, так що робіть, ізолента в кожного є, тільки синя. Тільки синя. Тому що інша ізолента не буде вірно функціонувати. Вірно, тільки синя. Ну, це вже усім відомо. На цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі, що ви думаєте насчет цієї дідової приблуди. Ну, не хочу вас ображати. Ну, давайте назвемо її дідова приблуда. Я ще ну, доповню, що це дідова байка. Можливо, це все знають усі. Можливо, на це ніхто не звертав увагу, бо це несерйозно. От. Ну, я вам скажу відкрито. Раніше нам, малим, так же і вам, розповідали казки хто? Батьки. А тепер, як кажуть, <laughs> Ті, що слухали казки, вже розповідають байки. Ну, от, наприклад, дід вже вам розповідає. Я раніше слухав казки, а тепер розповідаю байки. То, що казки ви не повірите, а байка — це таке діло. 50 на 50. Можливо, воно і знадобиться. Байки також беруться не звідкиля, вони беруться із життя. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, звичайно. І хай усе буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.